Пані Наталію, вітаю вас на заході щодо жіночого лідерства. Чи збільшується зараз кількість бажаючих вступити серед жінок на військові спеціальності після початку повномасштабного вторгнення?
Вітаю вас. Для мене сьогодні також є надзвичайно цікавим і важливим взяти участь в такому важливому заході, тому що жіноче лідерство як ніколи є важливим в сьогоденні. Збройні сили, звісно, не є виключенням. Маю відзначити, що майже половина дівчат, курсанток у нас дівчата. І з кожним роком їх все більше і більше вступає до нашого навчального закладу. Маю відзначити те, що це є свідоме рішення. Якщо ми можемо щодо хлопців трошки зважити на те, що їм в країні мобілізація, вони мають бути в Збройних силах, то дівчата, як ніколи, свідомо і зважено приймають рішення йти до Збройних сил. Вони як ніколи є сильними, потужними. І я думаю, в майбутньому обов'язково вони готові і вже прикладають максимально зусиль для досягнення нашої перемоги.
А які спеціальності їх, наприклад, цікавлять? Ну, зокрема, бойові. Цікавляться ними дівчата більше, ніж раніше?
І однозначно цікавляться. В нашому вузі готуються гуманітарні і технічні спеціальності. Дуже багато дівчат і на психологів вступають, і на журналістів, на політологів. З'явилась у нас також дуже цікава спеціальність, соціальна робота, також має багато дівчат, бажаючих вступати. Технічна спеціальність, геодезія та землеустрій. Надзвичайно зараз потужні йдуть до нас дівчата. І фізично підготовлені, і морально стійкі. Так що ми цьому дуже раді.
Ви сказали, що половина курсанток зараз дівчатка. От, а яка є статистика, чи скільки, яка кількість приблизно?
Майже половина. Так воно є в процентному співвідношенні, що майже 50% у нас дівчата.
А раніше скільки було?
Раніше було, в межах там 30-40.
А вони якось мотивують своє рішення йти навчатися на військові спеціальності? От що вони говорять?
Звісно, мотивують. Вони хочуть захищати нашу батьківщину, вони не можуть стояти і не хочуть стояти осторонь, десь там ховатися. Вони готові максимально бути поряд з чоловіками і навпаки ображаються, коли їх в чомусь намагаються опікати. Вони ні, ми готові і ми прикладемо максимум зусиль, щоб досягнути нашої перемоги.
Ну, опікати мається на увазі, що там є певні такі стереотипи, якщо ти жінка, ти фізично слабша, маєш бути трошки десь на іншій посаді, там логістика чи ще щось.
Так, звісно. І зараз ми як ніколи можемо бачити, як майже 5-6 тисяч жінок уже у нас на передовій, і вони беруть безпосередню участь в бойових діях. Більше 62 тисяч жінок в Збройних силах – це вже є великим показником для того, що йдуть дівчата і жінки в Збройні сили, і до цього їх навіть не потрібно примушувати.